Microsoft Copilot Pro. Власне, ChatGPT тільки на максималках і з більш практичним використанням, вбудований в продукти Microsoft. Сьогодні поговоримо про те, як можна використовувати Microsoft Copilot, вбудований в Word, Excel, PowerPoint, Outlook, як можна взаємодіяти між ними, які функції надає і, відповідно, застосовувати в своїх повсякденних задачах, саме працюючи з Microsoft Office 365. З вами на зв'язку МихайлоПацан, інвестор-підприємець, засновник Web3 університету Learn to Earn Global. З вас лайк, підписка і дзвіночок, і давайте погнали. І так, Microsoft Copilot Pro. Сьогодні говоримо саме про Pro-версію, тобто яка вбудована в Office 365. Про Microsoft Copilot ми з вами вже говорили в наших попередніх відео на каналі. Я дуже рекомендую подивитися попереднє відео, і там я розказав про всю екосистему, які є кейси застосування. А сьогодні я би хотів приступити до більш практичного застосування саме Copilot, де ми можемо його, власне, застосувати для наших повсякденних задач. Тому давайте почнемо з першого. Взагалі, зустріч з Copilot у нас починається через Microsoft Bing. Тому що саме в Microsoft Bing вбудована функція Copilot, і навіть пошук, коли ми щось робимо, ми можемо цей пошук робити за допомогою того ж Copilot, просто написавши або вибравши зверху, як бачите, Copilot. Він нам дає всю інформацію про нього, шукаючи про цю інформацію в інтернеті, надаючи посилання на сайти і так далі. І які є функції тут? Тобто почнемо з першого. Copilot, який в Bing. Дивіться, в першу чергу, у Copilot є дві версії. Давайте я оновлю цю штуку і зайдемо прямо сюди. Є версія безкоштовна і є версія Pro. Pro версія, вона коштує $20 в місяць, і вона якраз і дає можливість інтеграції у всю екосистему Microsoft. Безкоштовна версія такої можливості не дає, але нею також можна користуватися саме в Microsoft Bing. Також, що важливо в платній версії, це те, що ми можемо використовувати версію GPT-4, GPT-4 Turbo, саме інтегровану в даний Microsoft Copilot. І далі ми можемо використовувати даний Copilot для того, шукати інформацію в інтернеті, рисувати, малювати навіть, робити озвучку і генерувати музику. Тобто, фактично, все це можна робити через один інтерфейс, в даному випадку саме Copilot. Що класно, що коли ми йому пишемо, наприклад, розкажи мені інформацію про Михайла Пацана, наприклад, він дійсно шукає інформацію в інтернеті і зазвичай видає досить правильні результати і, відповідно, Показує, що є нового. Навіть, от бачите, показали, відвідайте вебінар Михайла Пацана про фінансові ринки у 2023 році. Ну, вже 24-й, але він також знайшов цю інформацію. Тому інформацію він знаходить, дає посилання, що, де і де він знайшов, дає посилання, прямо от ми можемо навести і дивитися, де саме було написано ця інформація, ну, про яку він дав нам відповідь, і відповідно далі можемо з ним спілкуватися на ті чи інші задачі. Це перший момент. Другий момент. В Copilot вбудовані так звані GPTs. Що таке GPTs? Це міні-додатки, які побудовані на базі GPT. Що сюди входить? В першу чергу, ну, Copilot, власне, те, що ми користуємося, дизайнер. Ми можемо генерувати зображення. Наприклад, ми можемо написати: "Намалюй мені зображення із футуристичним університетом і надписом", наприклад, англійський Learn. Learn. Так. Він пише англійською мовою, надписи він генерує досить непогано, українською мовою поки що ще не навчився генерувати, тому, на жаль, будемо йому тільки писати тексти саме англійською мовою. Бачите, я створив зображення, зараз чекаємо. Ми маємо зараз побачити готові зображення, ті, які він створив з промптом "Футуристичний університет" з надписом Learn. Але тут ключове наступне: він там нам створив його, і нам тут все це може подобатись, може не подобатись, але якщо нам щось не подобається, ми можемо на нього натиснути. І далі ми можемо редагувати все те, що він нам згенерував. Якщо нам щось тут не подобається, немає надпису, хочемо змінити в іншому стилі, ми можемо знизу, по-перше, вибрати інший стиль, наприклад. Він зараз нам перегенерує, от я вибрав Pixel Art, він зараз нам перегенерує це зображення в іншому стилі, але сама структура залишиться незмінною, а стиль у нас поміняється. Далі ми можемо вибрати окремий елемент. От зараз він згенерує, я покажу. Окремий елемент можна вибрати в цьому зображенні і також його згенерувати. От бачите, він поміняв в іншому стилі. Так, ладно, давайте нам скажімо, що воно не сильно подобається. От ми хочемо тут змінити, наприклад, цю хмаринку я хочу поміняти. Я можу на неї натиснути, можу, відповідно, заблюрити бекграунд, якщо мені це необхідно, можу змінити колір і, в принципі, більше особливо такого нічого саме тут не можу зробити. Але що ключове я можу зробити? Я можу перейти в сам дизайнер і вже з ним працювати приблизно як з канвою. І можу, звичайно, ним поділитися, зберегти і перейти в Microsoft Designer. Бачите, зображення воно зараз генерується, відкриваю його в новій вкладці і далі можу з ним працювати вже, в принципі, з чимось схожим з тим, як ми працювали з канвою. І вже можна опрацьовувати так нам зображення, як власне нам і подобається. Можна вибрати бекграунд, вибрати, замінити, видалити бекграунд, вирізати це зображення, додати якісь елементи, змінити і так далі. Тобто все це він дає нам можливість тут робити. Один ще такий лайфхак, для того, щоб не було от такого моменту, що ми прокручуємо вниз, і бачите, у нас вниз вверх постійно змінюється. У нас є в налаштуваннях, можемо scroll to open Copilot, можемо його відключити. І тепер у нас все. Тепер я можу крутити куди хочу, все буде класно. І бачите, знизу я можу підключити GPT-4 або GPT-4 Turbo і вибрати під варіант, який я хочу. Тобто або креативний, або збалансований, або максимально точний. Ну, зазвичай, от якщо креативний, то можна вибрати між версією GPT-4 і GPT-4 Turbo. Зазвичай я використовую або креативний, або збалансований. Крім даних GPTs, її можна подивитися велику кількість, ну, велику, це я так грубо сказав, кількість певну GPTs, яка вже є, можна навіть створити свого власного Copilot і налаштувати його, побудувати, але це вже тема зовсім іншого відео. Якщо ця тематика вас цікавить, кажіть, пишіть це в коментарях, я покажу, власне, як використовувати Copilot для того, щоб створити свої GPTs, ну і, власне, створити свій власний додаток на базі GPT і інтегрований в Microsoft Bing як Copilot. Блін, це дуже крута штука, тому що вона допомагає фактично автоматизовувати багато бізнес-задач, і у вас просто окремий додаток, який виконує всі ці задачі. При тому, що створювати його можемо або звичайним текстом написавши, або налаштувавши більш просунуто, там додавши навіть свої файлики зі своїми даними і навіть підключивши його до інших сервісів. Тому про це, якщо цікаво, пишіть в коментарях, про це розповімо. Також як створювати чат-ботів, як створювати різного роду GPTs. Ми говоримо на курсах університету Learn to Earn Global, де ви можете вивчити, як використовувати ChatGPT, і не тільки ChatGPT, а загалом різні нейромережі в SMM, продажах, райтингу, розробці, фото, відео, фінансах, промпт-інженерію вивчити, створення чат-ботів. Є окремий у нас курс по практикуму створення чат-ботів і автоматизації бізнес-процесів. Тому я дуже вам рекомендую вивчити це все, тому що штучний інтелект з нами вже назавжди. Ми обов'язково маємо знати, як користуватись ним і застосовувати його в нашому повсякденному житті. Тим більше, що коли ви спробуєте, ви побачите, що вже від нього, відсісти від нього вже не зможете. Ну і також наші випускники створили окремий сервіс по розробці чат-ботів з інтегрованим штучним інтелектом.
І, відповідно, ви можете собі замовити або чат-бота для автоматизації служби підтримки, з навчання співробітників і взаємодії, власне, з клієнтами як відділ продажу, або автоматизувати інші ваші бізнес-процеси в залежності від ваших потреб. Тому залишайте заявку на власне сайті або по цим контактам, і ми домовимося з вами на зустріч і проведемо для вас міні-аудит вашого бізнес-процесу і як результат продумаємо, як можна туди інтегрувати штучний інтелект. Так, ну а ми повертаємося до наших копайлотів. Тобто, бачите, GPTs працюють, їх можна підключити. Також тут є окремо розділ плагіни. Тобто ми можемо сюди додати з плагінів, це підключити той же карти, Suno, інші розроблені плагіни, в залежності від того, що би ми хотіли собі інтегрувати. І класна штука називається ноутбук. Зверху, от бачите, його можна вибрати. Тут ми можемо з ним спілкуватися в форматі ноутбука. Наприклад, напиши мені поему в стилі Тараса Шевченка про Україну 2024. І він таким чином нам візьме це все напише. Також ми сюди можемо додати зображення, можемо голосом йому наговорювати і отримувати той чи інший результат. Тут фактично а-ля ChatGPT, такий на мінімалках, але вбудований в нашому випадку в Copilot. Це одна штука. Але це тільки частина, тому що найбільш крутіше починається далі. Найбільш крутіше починається, коли ми переходимо, наприклад, в Microsoft Word. І в Microsoft Word ми хочемо написати, наприклад, якусь комерційну пропозицію, хочемо написати якийсь текст. І для цього у нас прямо в Word в онлайні вбудований є той же Microsoft Copilot. Тому що, дивіться, от у нас є текст, і бачите, значок Copilot. Натискаємо на нього. Він розуміє українську мову. Ми можемо йому написати, наприклад, наступну штуку. Згенеруй структуру і текст для презентації. От я, наприклад, хочу зробити презентацію. Для презентації про Web3 університет Learn to Earn Global, використовуючи інформацію із сайту. І тепер я йому можу дати інформацію з сайту. Наприклад, у нас є факультет штучного інтелекту. Я хочу зробити презентацію факультету штучний інтелект. До речі, рекомендую також зайти, подивитися, ознайомитись з курсами і вибрати собі ті, які саме підходять вам. Якщо не знаєте, що вибрати, пишіть нашому куратору, він вам допоможе. І дивіться, Generate. І І от маємо певну презентажку. Бачите, він її пише українською мовою, використовуючи ту інформацію, яку він собі придумав, він щось знайшов Web3, почав писати про Web3 історію, ну і так далі. Тобто, фактично, він повністю нам зараз генерує весь текст, тобто, як мінімум, розпочати вже з чистого листа нам не треба, у нас все вже буде згенеровано. І коли отримуємо повністю згенерований текстик, ми далі можемо його підтвердити, нам подобається чи не подобається, при тому, що генерує він, в нього немає обмежень для генерації, тут можна писати, ну, на будь-які теми, будь-які тексти, і він може там генерувати 5, 6 сторінок, 10 сторінок, тобто тут абсолютно ми не маємо якихось обмежень. І це реально круто, тому що ну, для того, щоб опрацювати всі роботи, особливо з великими файлами, то і треба згенерувати і проаналізувати набагато більше. І так, от маємо згенерований текст, натискаємо «Зберегти» і пам, все є готово. А тепер дивіться наступне. Хочемо щось змінити? Взяли, виділили, натиснули на цю штуку і написали, що написати промпт, переписати або візуалізувати навіть, наприклад, навіть як таблицю. Тобто, якщо якісь є дані, які ми хочемо, є табличні, ми можемо також їх взяти і візуалізувати. От бачите, він навіть вказував наші контактні дані. От. Але тепер йдемо наступне. Тобто логіку, в принципі, загалом ми зрозуміли. Йдемо далі. Ми можемо взяти, копіювати лінк на даний документ. А враховуючи, що він у нас зберігається на OneDrive, відповідно, що круте якраз дає ця екосистема Copilot, це те, що ми можемо в рамках однієї нашої робочої зони, ну, в нашому випадку в рамках одного аккаунту, ми можемо, наприклад, зайти в PowerPoint, писати йому, натиснути Copilot. Тут також є, до речі, дизайнер, тобто він може генерувати зображення нам класні для, в даному випадку для наших презентажок. Але ми тут вибираємо Copilot і, наприклад, пишемо йому так, презентація можливостей для студентів в Web3 університеті згідно інформації в файлі, і просто даємо йому посилання на файл. Далі можемо додати, наприклад, сучасна футуристична стилістика. І дивіться, я зараз нічого не буду включати, ніякі обрізки, ні, тобто обрізування відео, ні пришвидшення. От натисну на кнопочку, бачите, скільки часу займе генерація презентації. До речі, можемо навіть написати 10 IT. Клац.
І з цього моменту можемо порахувати час, скільки йому треба буде для того, щоб прочитати інформацію з файлика, який він же згенерував, придумати сучасну футуристичну якусь стилістику і згенерувати нам 10 слайдів на ту тематику, яку ми йому написали, з інформацією, яку ми йому надали. При тому, що він може використовувати не тільки одну інформацію, він може використовувати декілька файлів, він може використовувати нам декілька там різного роду документів, об'єднувати їх між собою, на основі них аналізувати, створювати інші документи. І вся ця штука просто робиться одним реченням, яке ми написали зрозумілою українською мовою, без кодування, без програмування. Абсолютно все, що нам необхідно, ми отримаємо. Ну, в даному випадку, бачите, він вже 5 слайдів придумав, <clears throat> більше йому не вдалося нам придумати, але ми можемо його потім ще додавати, додавати ті слайди, які нам необхідно, він сам нам буде генерувати в тому стилі, і який ми його, власне, і попросили. Тому от, що у нас лишилося? Оба, є. Web3 університет. Я йому написав, як називається. Він сам з файлу. Web3 університет, Global, навчання майбутнього, agenda, маємо презентацію для потенційних, тобто, власне, те, що у нас там написало, що таке Web3 університет, партнерство, які переваги, бачите, генерував зображення, як зв'язатися і так далі. Тобто, все те, що у нас було в документі, він взяв цей документ, структурував і на основі нього зробив нам презентацію. Красавчик, красавчик. І далі ми можемо вже змінювати презентацію, що нам треба, дизайн замінювати. Тобто вся та історія, як, ну, для покращення того візуалу, який у нас є. І більше того, якщо ми хочемо працювати з Excel-ками, з фінансовими документами, та от якраз проблема, яка, наприклад, у мене завжди є, коли треба великі файли документів опрацьовувати, він це зараз вміє робити. Також заходимо в Excel, жмякаємо на Copilot, і далі абсолютно та сама історія. Ми можемо з ним, ну, зазвичай, ви бачите, він з першого разу працює, це нормально буває. От, але ми можемо так само Copilot створювати таблички, з ними працювати. Зараз Copilot на сьогоднішній момент він працює в прев'ю режимі і працює тільки з тою таблицею, яку він сам згенерував, але найближчим часом він вже буде працювати і з іншим. Ну і загалом ми згенерували презентацію, і, наприклад, ми хочемо цю презентацію відправити по e-mail. Ну так і пишемо. Ми заходимо в Outlook, натискаємо знову наш Copilot, вибираємо або draft, або коучинг. Давайте я draft, і просимо його: напиши листа потенційним студентам про те, що я відправляю презентацію згідно даного файлу.
І бамц, добавили, натискаємо Generate, пару буквально секунд, і ми будемо мати повністю готову презентажку на основі тих даних, які ми йому надали. І це реально класно, тому що зараз, бачите, будь-якою мовою, пару секунд написав, презентація міститься в файлі, який я йому дав, і всю цю штуку, яку треба, ми просто keep натискаємо, якщо нам це подобається, якщо не подобається, видаляємо, просимо його ще раз перегенерувати. І таким чином можна давати різного роду відповіді на основі нашої ж інформації, яку ми йому надаємо з інших файлів. Тому Microsoft Copilot – це реально крута штука, яка на сьогодні дає дуже великий буст саме в роботі з документами, в роботі з клієнтами і пришвидшує нас і пришвидшує наш бізнес, який вже треба використовувати, вже треба інтегрувати в свій бізнес і знати, як писати промпти і як використовувати всі новітні можливості. Тому вивчайте, використовуйте, інтегруйте штучний інтелект в ваш бізнес і давайте ще більш успішнішими, і хай штучний інтелект працює для нас.